Оленка і Лесик, дубль третій. <laughs> Львів. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зі святом всіх чекаємо на Ремоліно!